Незалежність. Зі значенням цього слова нас познайомили ще з дитинства. Але справжню суть і цінність ми пізнали тоді, коли в нас вирішили її забрати. Ті, кого ще до дві тисячі чотирнадцятого року вважали добрими сусідами. Нині усі українці від військових до цивільних роблять усе можливе, аби повернути нашу свободу та самостійність. І платять за це велику ціну. Усе задля нашої перемоги, нашої незалежності і назавжди вільної країни, на яку більше ніхто не посміє зазіхнути. До Дня Незалежності, який щорічно відзначають двадцять четвертого серпня з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, ми вирішили поцікавитись у житомирян, що вони бажають усьому українському народові.
Миру, здоров'я, добра і благополуччя. Це саме основне.
Ну, по-перше, миру, напевно. Це те, чого чекає кожен українець, це миру. Ем, ну і, напевно, друге, що головне, це те, щоб русня здохла. Повністю вся. От, і щоб там було, наприклад, Житомирське море. Або щось типу схоже на це.
Сил, я не знаю, мудрості. От, і, а, як вам сказати, оцього а, десь, може, і покаяння за те, що ми щось робили не так, що нам оце випробування дано теж не просто так, і що ми його все-таки одоліємо.
Кохання, миру, всього найкращого.
Більше вірити в наше З С У, напевно, і в перемогу. Ну, більше такого нічого. Мені кажеться, це саме головне зараз.
Щоб скоріше закінчилась війна. Це перше. І щоб ми приступили і встановили нашу Україну такою, як вона була раніше, навіть краще, по-європейську державу зробити.
Мабуть, як всі, кожен зараз миру, перемоги нашим хлопцям, захисникам, щоб трималися, щоб всі обов'язково поверталися до нас і берегли себе.
Щоб війна закінчилась швидше, щоб хлопці додому вернулись. Мені дуже жалко наших хлопців. Тако я вже трьох знайомих похоронив. Так що миру, саме головне перемоги нам.
Перемоги скоріше.
Миру, перемоги, здоров'я всім нашим військовим. Хай їх, їх Бог оберігає.
Ну, здоров'я після перемоги, ясно, здоров'я і спокійного, мирного життя, щоб з нашої землі вигнали цих проклятих ворогів. А нашим військовим всім повернутися додому живим. Всім, всім, всім військовим, нашим захисникам дорогим, які ми молимось за них кожний день.
Миру, спокою і всього самого найкращого. І нашим захисникам їм великий уклон до землі, що вони нас захищають, що ми можемо просипатися спокійно, випити чашечку кави спокійно. Їм дуже велике вдячні.
Берегти один одного – це саме головне зараз. І ну, Закінчення війни? Да, обов'язково закінчення війни, яку ми, ну, перемоги, яку ми всі чекаємо.
Миру, в першу чергу, перемога. Щоб перемога була найближчим часом. Ми її чекаємо з нетерпінням і допомагаємо нашим захисникам. Чим можемо? Силою, руками, що можуть зробити, і все їм передаємо. І за них молимося кожного дня. Нам цього тільки потрібно, більш нічого, поки.